Всіх вітаю, з вами Марія, всім вам гарного настрою, міцного здоров'я і приємного перегляду. Давайте роздивлятись, чому радіти будете найближчим часом. Або яка радість на вас очікує, то вже як кому подобається. Давайте будемо роздивлятись. Так, хтось буде радіти саме тому, дивіться, як тут, знаєте, щось прийде до вас. Мені показана ситуація, як людина тримає руками, знаєте, от як келих, в який емоції складаються. Омріяне щось собі будете до рук брати. А тут по роботі. Хоча ні, оць, оця ситуація більш вона по роботі була. Зараз ще людина, як, знаєте, як в сумнівах, але таки отримає те, на що дуже сподівається. А от в домашній сфері радіти будете тому, що думка якась ваша, вона буде справджуватись. Вона стосується більш грошей. І це ситуація, яка, знаєте, певну перемогу вам надає. Але ми це трошки нехай почекає, ми будемо роздивлятись зараз філіжанку, а потім вже і туди заглянемо. Так, дивіться, в сім'ї, чому радіти будете? Мені показані чоловік та жінка, і е, обидва, е, знаєте, от тут роздуми двох людей про одну ціль, про одну якусь ідею. Тут як, ну, як, знаєте, от сама по собі ідея, вона, ну, як належить самій жінці, але втілення ідеї – це вже чоловіча історія, це вже йому треба щось робити. Закінчать люди якусь певну, ну там щось вони роблять, щось добігає кінця, і буде, знаєте, от як знак оклику на цій ситуації ставиться. Коли люди м, дійсно щось роблять таким чином, що, щоб не переробляти потім, щоб воно було зроблено, ну, скажімо, на от, ну, як один раз і на довгий час. Дивіться, якийсь тут момент буде, як коли, от як прірва така робиться. Може, то між людьми там щось не будуть, так, знаєте, ну, треба буде чи посперечатись, чи то е, поспілкуватися, потім вже робити. Але тут, знаєте, от люди так налаштовані, що все одно, як би там не було, а зроблять так, як їм треба. Потім ну, цей буде от, от той самий результат, він і буде радість вам надавати. Дивіться, якесь як опікунство для дитини показане. Тут як хтось, зараз хвилиночку. Тут як здоров'я дитини, хтось як щось виправляти буде, щось там допомога, саме вона здоров'я стосується. Я точніше тут не бачу, щоб хоч якусь підказку дати. Але дивіться, це не зненацька якась ситуація. Це, ну, от, наприклад, шукаєте якусь допомогу, може, треба там якийсь діагноз поставити, може, треба там лікування якесь назначити. Бо тут іде вже спілкування з різними людьми, і тут, як знаєте, медичний, там, я не знаю, як це, консиліум збирається, ну, здається так, це певний час вже йдуть якісь там перемовини по ситуації саме цієї однієї дитини. Ну, я так розумію, що радіти будете саме з того приводу, що буде якесь лікування назначене, якісь сумні обличчя я бачу, але у нас же питання про радість, то тут якась така допомога буде надаватись. І це доволі таке, знаєте, от як з такою мудрістю. Це не просто так на відчіпного, а це якось так буде робитись, ну от, щоб воно користь мало.
Так, далі давайте роздивлятись. <laughs> Тут жінка буде радіти якомусь сюрпризу, коштовному сюрпризу. Це як від чоловіка, але тут, знаєте, от тут як новий якийсь шлях ем, більш. Ну, не просто подарунок, а тут як можливість, яку або надає чоловік, або він як підштовхує до якоїсь можливості, і жінка, ну, там, знаєте, може вагалась, може як не наважувалась зробити там певні кроки. Але ж за допомогою цього чоловіка вона на щось, ем, ну, як стає спроможна, я навіть не знаю, як тут точніше вам передати це, як, знаєте, як сили їй надає своєю довірою, своїм таким поглядом, таким повним, що я, я ж знаю, що в тебе вийде, і словами своїми. Тут така підтримка, яка дійсно от людину як штовхає на певні кроки, і вони вдаються. Бо зараз людина нічого не робить, вона як в очікуванні, вона в нерішучості знаходиться. Так, далі давайте розглядати, чому ще радіти будете. Дійсно, на перспективу показаний новий шлях. Тут показані, як, знаєте, виглядає як два документи з печатками. Тобто вони вже, ну, як підтверджені. Ось так воно мені більше йде. І вони належать одній людині. Ця людина з цими документами має можливість як подальшого просування. Тут дійсно, знаєте, щось змінюється в кращому, в кращому напрямку. У людини як впевненість в собі з'являється. Давайте далі дивлю. І це через новину. Тут така, знаєте, вже доволі, ну так, воно не затягнеться по часу. Це доволі така новина. Для жінки більш вона йде. Е, очікувана новина. Людина саме на цю новину дуже-дуже очікує. Вона і грошей стосується, вона стосується і того, як надалі вибудовувати свій шлях, свою працю. Ось так воно. Знаєте, як різкий такий ем, От якось так воно різко обертаються ем, шляхи. Знаєте, от коли людина собі там намалювала одне, але щось змінюється, і ці зміни, вони ставлять крапку в, ну, якби то в одних, да, напрямках, ем, задля того, щоб відчинити інші. Тобто це зміни на краще. А, так, тут ще що ми ще бачимо по роботі? Давайте розглядати, чому тут радіти будете. Теж якийсь сюрприз, який вам оголосить чоловік. І він дуже буде поспішати, щоб, знаєте, як першою, першим бути в тому, що от, от, щоб саме від нього ви почули. Це виглядає, як, наприклад, є якась ідея, а ця ідея розроблялась, вона розглядалась людьми, і, і певні кроки робились по цій ідеї. Доволі, ну, знаєте, такі, ну, тут і гроші вкладались, і а, зусилля докладали люди. І от воно щось таке вже має певні результати. І от ця людина дуже поспішає, щоб наголосити, що от, ну, от знаєш, от тепер все інакше, от тепер все от так от буде. Далі, чому радіти будете? А, так, хтось з жінок буде радіти, бо побачить, помітить, давайте так, зацікавленість чоловіка. Ну, тут, знаєте, людина вже певний час насправді, може, може ви просто раніше не помічали, а може і помічали, але не мали підтвердження. От буде якась ситуація, коли ви зрозумієте, що дійсно цей чоловік вами зацікавлений, він якось так, ну, споглядає. Ну, я не бачу рішучих якихось кроків від нього, поки що немає нічого такого. Але будемо мати надію, що він таки буде рішучою людиною, щось таке він там собі надумає. Так, для когось ще показано через допомогу зміна, знаєте, як рух починається. От якась ситуація була на очікуванні. Людина вже, ну так, в принципі, сама собі, ну, напланувала там якісь певні кроки, як, ну, от як, Зараз, як буде можливість, як тільки буде можливість, то я там буду робити, і там, знаєте, пальці загинає, <laughs> щось тобі, щось собі там намедикувала, щось там вже знає собі. Але ж не було тієї можливості. Як, знаєте, тут мені більш показана ситуація, ви як ошукані були в цій ситуації. Ви ем, воліли б того руху, ви воліли б швидкого просування, але воно все застигло в часі, бо тут щось було як не, не так, як слід зроблено. Щось воно там чи наплутано було, ну, наприклад, там, може, документи якісь там невірно оформлені, може, щось ще. Ну, щось там було, знаєте, от певні затримки. От вони, я так розумію, що все, ці затримки вже, ну, от як вихід воно має, різкий роз... різкі зміни. Так. То таки дійсно буде чому радіти. Ну і давайте, ну тут ще не радість, але давайте я озвучу, тут дійсно якась ситуація між людьми, вона не прояснена на сьогодення. Троє людей, двоє більш з собою більш спілкуються, і не сподобалась їм поведінка однієї людини. От, знаєте, тут як двоє людей обговорюють одну людину, її якісь, ну, скажімо так, брудні вчинки. Щось людина робить, ну, собі на користь, але воно як не співпадає з поглядами, ну, скажімо, там, спільноти, в якій вона там перебуває. Ось таке щось. Тож ця ситуація, вона ще доволі, ну, така туманна, вона ще не прояснена, але тут якась допомога перевертається. Тут щось для чоловіка саме по його вчинках обернеться неприємностями на, ну, в майбутньому. Бо якась ситуація, коли Знаєте, він, от це вже як один раз допомогли, потім вже винні. Ну, так воно сприймається. Знаєте, от коли людина не сприймає допомогу як, ну, якесь таке явище, що, ну, от, людина або хоче і робить, або взагалі не хоче допомагати. І, ну, як, як воно тут виглядає, то і не винна допомагати. Але один раз отримавши допомогу, ця людина вже наступний раз іде і, ну, як би то, а як, хіба можна відмовити? Ви ж допомагали минулого разу, то давайте і зараз. Ні, тут якісь такі вчинки людини вже ставлять крапку на допомозі. Так, спілкування між людьми допомагає просуватись у справах, і це буде радістю. Але радість така, знаєте, через подив людини. От людина як не готова, що воно так, саме так все обернеться. Тут ситуація, яка проясниться через розмову, людина не очікувала. Тож, ну, воно і радість, але ж якось так, знаєте, невже. Потім ем, в сім'ї радість буде через те, що питання, яким люди сьогодні опікуються, воно буде вести людей до невеликого зросту. Це не такі, знаєте, не, не дуже такі якісь там кардинальні зміни. Але це взагалі-то буде приємно і це буде справедливо. Ось та, саме так воно буде сприйматись в сім'ї, що це справедливо. І от так от, от давайте на цьому ми завершуємо нашу філіжаночку. Я маю надію, що ви щось корисне для себе почули. Я дуже вам зичу, дуже вам е, хочу побажати гарного настрою, дуже міцного здоров'я. Бережіть себе кожного дня, своїх рідних, близьких. І нехай мир та злагода будуть у ваших сім'ях і багато грошей обов'язково. Побачимось в наступному відео. Всім пока!